Це відео показує, як користуватися Ruijie Reyee та Ruijie Cloud для створення специфікацій. Обидва вони забезпечують функцію AI теплової карти та дозволяють відзначати місця установки бездротових мостів на Google Maps для генерації специфікацій і експортувати звіт одним натиском. На практиці зручніше застосовувати Ruijie Reyee для обстеження та розміщення мостів на Google Maps. Специфікація, створена в Ruijie Reyee, автоматично синхронізується з Ruijie Cloud для детального проєктування. Функція AI теплової карти може сильно зменшити навантаження на людей і підвищити ефективність дослідження. Запустіть Ruijie Reyee. Натисніть Product і далі BOM. Натисніть AI Heatmap. На екрані виберіть тег, введіть назву та опис специфікації і натисніть ОК. Специфікація створена. Виберіть вже існуючу специфікацію, натисніть Каталог і редагуйте карту. Натисніть необхідне місце на Google Maps. У вікні створення об'єкта введіть назву та примітку, а потім натисніть Save. Об'єкт успішно відзначено на карті. Оберіть об'єкт на карті та перемістіть його. Натисніть Save. Якщо карта не показує ваше місце знаходження, натисніть на іконку зліва внизу, щоб повернутися на поточну локацію. Ви можете натиснути місця, щоб переглянути позначені об'єкти. Також можете редагувати назву сайту та його координати. Натисніть Save. Натисніть Bridges для перегляду груп. Ви можете переглядати групи мостів у додатку Ruijie Reyee, але спочатку їх потрібно створити в Ruijie Cloud. Додаток Ruijie Reyee не підтримує створення груп мостів. За допомогою Export ви можете експортувати звіт про обстеження території в додатку Ruijie Reyee. На екрані сторінка BOM Detail. Натисніть Export. Виберіть потрібний формат звіту. Звіт буде експортовано в обраному форматі. BOM, створений в додатку Ruijie Reyee, автоматично синхронізується з Ruijie Cloud. Функція AI теплової карти є більш потужною в Ruijie Cloud, тому ви можете використовувати Ruijie Cloud для детального проєктування BOM. Відвідайте сайт Ruijie Cloud. На веб-сторінці введіть логін і пароль, потім натисніть Логін.
На головній сторінці натисніть AI Heatmap. Виберіть проект, для якого завершено дослідження в додатку Ruijie Reyee, а потім натисніть на іконку карти нижче, щоб відкрити проєкт. Натисніть Wireless Bridge. Виберіть на карті точку, де буде встановлена базова станція. Наведіть на нього курсор миші і натисніть «Змінити на базову станцію». Наступні кліки будуть позначені номерами, що вказують на місця встановлення СПС. Потім натисніть правою кнопкою та ESC або натисніть на іконку додавання мосту для виходу. Синя лінія вказує на хороше з'єднання мосту, а червона лінія вказує на погане з'єднання. Подвійно клацніть на кінці лінії для деталей. Панель праворуч відображає місця встановлення мостів, силу сигналу, швидкість передачі та іншу пов'язану інформацію. Вертикальна вісь синього графіка представляє висоту, показуючи чіткий вигляд місцевості вздовж дистанції мосту. Це дозволяє зрозуміти, чи є перешкоди, які заважають з'єднанню. Сектор мостів показує зону покриття сигналом, де зелена зона найсильніша, а на краях сигнал слабшає. Змінюючи висоту стовпа або місце установки, ви можете покращити з'єднання мосту. Натисніть ручний режим, щоб змінити параметри або налаштувати кути антен. Натисніть ліву стрілку, щоб побачити рекомендовані моделі. Натисніть «Експорт», щоб вивантажити звіт. Виберіть формат завантаження в розділі «Export Format» і натисніть кнопку Save Locally, щоб завантажити звіт про дослідження ділянки на свій локальний пристрій. Відкрийте звіт, щоб побачити деталі. Коментуйте відео або пишіть нам, щоб слідкувати за цим питанням. Побачимося в наступному відео.